Безглютеновий монопротеїновий сухий корм з ягням для дорослих собак Bellfor Premium Pur VitalPlus Hypoallergenic. Це крафтовий німецький екструдований корм з крокетою розміром один сантиметр. Спеціальна рецептура корму без сої та глютену на основі свіжого ягня з комплексом глюкозаміну, хондроїтину та пивними дріжджами. М'ясо ягня – дієтичний продукт із високим вмістом легкозасвоюваних білків. Містить найбільшу концентрацію заліза та цинку та багате на вітаміни А, Е та Д. М'ясо, що використовується у виробництві корму, не проходить попереднього заморожування чи вимочування у хімічних консервантах. Також у кормі є інулін, омега три, журавлина, таурин, L-карнітин, екстракт юки Шидігера. Цей корм ідеально підходить у якості дієти для собак, які страждають на непереносимість глютену, алергію на курячий білок, захворювання опорно-рухового апарату, серцеву недостатність, ожиріння чи зайву вагу. Корм має чудові запахові та смакові властивості, чим дуже подобається кожному песику. І все це за рахунок натуральності інгредієнтів, жодної хімії. Компанія Бельфор гарантує якість їх кормів, а придбати класну новинку ви можете у зоомагазині Tor Zoo. Вайден вже спробував, а ви?